Сьогодні у Росії запанувала спотворена реальність. У Кремлі зафіксували нібито підсумки псевдореферендумів, які проходили на окупованих агресором українських територіях. Диктатор підписав документи, що нібито засвідчують, що території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей України стали частиною Росії. На думку українського політичного експерта Руслана Бортніка, ці рішення Кремля – прояв слабкості та невпевненості у своїх силах.
Сьогодні російське керівництво намагається перехопити військово-політичну ініціативу, продемонструвати якийсь нібито успіх, праздник зробити в Росії, продемонструвати те, за що загинули десятки тисяч російських солдат сьогодні в Україні. Крім того, Путін намагається втягнути в ці процеси вторгнення в Україну максимальні широкі кола російських еліт, замазати їх в цьому процесі. Адже рішення про анексію – це вже не одноосібне рішення, це рішення, яке будуть приймати дві палати російського парламенту, які представляють як політичні партії, так і регіональні еліти, Совет Федерації. Конституційний суд Росії, тобто тепер Путін всіх робить співучасниками.
Експертна спільнота сходиться на думці. Через те, що російська так звана спеціальна військова операція за 7 місяців так і не отримала успіхів у просуванні новими територіями, керівництво країни-агресора намагатиметься у найближчий час розгорнути масштаби війни.
Очікувати перше зростання чисельності збройних армій Росії на території України і спроб, можливо, контрнаступу російського, можливо, нових наступів на нових напрямках. Очікувати мобілізації нової на окупованих територіях. Адже ті люди, які там залишилися, вони отримують не тільки права, але й обов'язки граждан Російської Федерації. То їх будуть мобілізовувати і відправляти в бій проти України. Очікувати масштабного захоплення державної власності України на окупованих територіях. Передусім це стосується Запорізької атомної і теплоелектростанції, Каховської гідроелектростанції, портів.
Щодо погроз Путіна про ядерні атаки на територію України та залякування західних партнерів, Руслан Бортнік має власну думку.
Ці погрози, вони реальні, і це визнають всі, від українського президента до стратегічного командування США, але поки що вірогідність застосування ядерної зброї дуже низька. Я думаю, що ця вірогідність може вирости у разі тотальної поразки військової Росії, або вирости у разі того, якщо Росія зрозуміє, що навіть з мобілізацією вона не може досягнути своїх цілей в Україні конвенційним шляхом. Крім того, звичайно, ми не можемо виключати яких-небудь чорних лебедів, яких-небудь провокацій, терористичних атак на якісь об'єкти, які можуть дати Росії привід для застосування ядерної зброї.
Зупинити Кремль на цьому шляху можливо, вважає експерт, у разі рішучої підтримки України з боку світу.
Я думаю, що Україна вимагатиме від наших зовнішніх партнерів, від світу повної ізоляції Росії, економічної, політичної, будь-якої повної ізоляції. Саме тому буде просуватися ініціатива стосовно визнання Росії країною-спонсором тероризму.
Я думаю, що Україна буде наполягати на тому, на необхідності введення санкцій стосовно других, третіх країн, які сьогодні забезпечують міжнародну торгівлю Росії, дозволяють їй продовжувати заробляти. Повне енергетичне ембарго, посилення санкційного режиму, збільшення військових поставок до України, можливо, якісь нові правові форми ведення війни, тому що анексія території української дозволяє Україні оголосити війну.
Дар`я Юзькова, Микита Шевченко. Цей день.